Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи ідуть магічні, чи йде у тих, хто дивиться відео, близьких людей, магічна війна, чи що робити, якщо йдуть магічні напади. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, прошу вищі сили, духи роду, янголи, охоронці, дайте пораду, що робити, щоб припинились магічні війни, якщо йде така війна. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, магічні напади, що робити? Ну так, іде вам дуже сильно на голову впливають суїцидні думки навіть в когось. Да, так, іде. Тут агресія дуже сильна. Закольцо. Це, до речі, в минулому тут вам вдавалося себе захистити, відбитися. І зараз вдасться, все буде добре. Постійно на вас нападають, ви маєте ви як воїн такий, прямо воїн вийшло. Це через церковну магію, мусульманську, може, християнську, до якогось егрегора під'єдналися і роблять порчені програми. Ну, мені більше йде, що порчу на смерть. Комусь ставлять, щоб звести людину із життя. І ви маєте силу, ви дуже-дуже непрості. Павучу порчу з себе зняли в минулому. Може,